Вітаю вас! Сьогодні у нас восьме травня і, як ви напевно знаєте, в Україну прийшли досить серйозні заморозки, особливо в північних областях і в центральних. Також люди говорять, що є зниження температури до двох-п'яти градусів морозу. У нас сьогодні восьме травня, з, у мене тут просто така низовина трішки, з четвертої години ранку і до шостої було десь приблизно нуль градусів, місцями навіть тут мінус один падав. Хоча передавали по погоді, що буде тільки до трьох градусів, ну до двох. Сьогодні вранці я не використовував цей метод, який зараз запропоную вам, використовував натомість дощування, бо був майже впевнений, що приморозку не буде. Поставив будильник на четверту ранку, став, подивився нуль. Треба було працювати. Про те, як дощував, що використовував, розкажу пізніше. Маю дуже один хороший там такий пристрій, такий він помічний. От. А сьогодні поговоримо про те, як вберегти виноградник від досить серйозних заморозків, використовуючи якісний е, агротекстиль. От маємо агроволокно щільністю п'ятдесят, тобто найвищої щільності. Виробник заявляє, що витримує аж до семи градусів морозу. Е, не знаю, не пробував, можливо. Можливо. Саме агроволокно має три двадцять ширини. У мене шпалера тут два двадцять. О, до... Плануємо чіпати його, прикріплювати на третій дріт. Тут від землі, від землі до третього дроту в нас метр п'ять, метр десять, метр десять, шістдесят сантиметрів сюди. Тобто маємо два двадцять по боках, шістдесят сюди, десь приблизно два сімдесят, два вісімдесят. І лишається в нас досить багато на зазори на боки, щоб його знизу прикріпити. Я вирішив не розрізати агроволокно повністю сегментами по п'ять метрів, бо в мене тут між стовпами п'ять метрів, а натомість розрізати його наполовину і закладати. Зараз покажу. Це агроволокно в мене, бачите, там є середина, тут воно розкривається. І тепер нарізаю по пів прольотами між стовпцями по п'ять метрів, так як я й казав. Зараз пробую вирівняти його максимально. Зроблю зазор ще буквально там п'ять сантиметрів до десяти, щоби, щоби, е, щоби можна було якось скомпонувати. От, беремось до роботи. Нічого тут складного нема. Я, між іншим, цей спосіб хотів використовувати вже, ну, дуже давно, просто ніяк не доходили руки от, зняти ні про це відео, ні матеріал роздобути. Абсолютно. Між іншим, посилання до агроволокна Різних діаметрів залишу в описі. Саме тут використовуємо агроволокно від виробника Агрін. От. Це досить якісне агроволокно. Має чотири відсотки аж стійкості до ультрафіолету. В більшості інших виробників зазначається тільки два відсотки, півтора. От, розрізали. Розрізали. Так робимо е, з, з декількома прольотами і зараз будемо начіпати. Агроволокно саме по собі, бачите, дуже щільне, але водночас легке. Працювати з ним легко і приємно. Я взяв тут з запасом того агроволокна, щоб можна було на всякий випадок накрити в два шари, а не в один. Тому що в мене тут, як я вже казав, низовина, і бувають дуже сильні приморозки. Минулого року з дев'ятого на десяте травня, ага, з восьмого на дев'яте, з дев'ятого на десяте було мінус п'ять. Змерзло все. Ну, виноград не змерз, бо я його частково змерз, але не всьой. Я його шифером накривав, просто знімав зі шпалери, навіть не, не отаким чином не робив. Бо дуже сильний заморозок передавали. Але цього року я б його не знімав, я би просто давав два шари оцього агроволокна. На всякий випадок. Я думаю, що воно би сто відсотків втримало. Тому що тут робиться в середині, робиться повітряна камера. В нас скошена ділянка, земля, вона віддає тепло постійно, вона нагрівалася за день. І я думаю, що все тут повинно було бути добре. Ну не знаю, подивимось, скільки буде таке укриття витримувати. Зазначається мінус сім, але щоб мінус сім витримувало, треба зробити все правильно. А як зробити все правильно, я ще не впевнений. Тут треба консультуватися і треба пробувати. Щоб підсилити ефект такого агроволокна, можна сюди наверх кидати ще й поліетиленову плівку. Тоді ми досягаємо ефекту того, що ще й не буде провітрювання. Бо зараз в даний момент вона ще має провітрювання, її так можна лишати, я думаю, на декілька днів навіть. Тому що тут, ну, видно, та, ультрафіолет проходить, і можна лишати на два-три дні, коли е, очікується негативний вплив заморозки. Я буду лишати аж до, ну, днів на п'ять точно, бо в нас передають сьогодні можливість, завтра, післязавтра ні. І потім е, знову два дні до трьох градусів тепла е, на ранок. Тобто це, читай, в моїх умовах приморозок.
Можна, в принципі, навіть працювати самому, хоча з допомогою буде набагато легше. От. Доробляємо до кінця. Тепер ми залишили тут зазор для того, щоб все, по-перше, гарненько закріпити знизу. Я буду кріпити з двох боків. Зверху буду кріпити, вже от кріплю прищепками. От. А знизу тут лишили зазор для того, щоб, можливо, трошки нижче. Там з того боку зазор більший. От приблизно отак. Для того, щоб тут можна було підкласти ще якийсь камінчик. От приблизно десь так. Раз. Два. І за аналогією далі все абсолютно те саме. Тут треба гарненько все просто підправити, підкоригувати, закрити. І я думаю, можна спати спокійно. Отак накрили ми наш увесь виноградник, там де двоплощина шпалера. Торці, краї також ми закрили. Ми тут залишили зазор. От. І його закрили прищепками. Отак все виглядає всередині. Зараз, секунду. От. Прошу. Одразу, ну, так відчувається різниця одразу. Після того, як заходиш, залазиш, забираєшся всередину. От зараз спробуємо ще тут подивитися. От, ну, одразу відчувається, що тепліше. От я забрався всередину, набагато тепліше, ніж назовні. І, і тиску не відчувається, бо в нас зараз почала вже асфіксія заморозкова. Бачите, який тунель вийшов. Земля досить тепла, бо було сьогодні вісімнадцять градусів. Все-таки як не як. І сонце світило досить непогано. Отака, отакі в нас вже пагони зелені, бачите? Обов'язково їх треба рятувати. На ранок передають п'ять градусів, можливо чотири. Я думаю, що е, те, що ми зробили додатковий зазор, повинно врятувати виноградник навіть без дощування.
Отак виглядає е, повний рулон. Тут сто метрів, для моїх об'ємів якраз те, що треба. Як я вже казав, якщо е, буде йти, ну, вже такий дуже сильний мороз, то будемо робити в два, в два шари. От, ознайомитись з асортиментом від компанії Агрін можете на їхньому сайті. Агрін так і називається, посилання, звісно, що буде в описі. Там можете знайти не тільки агроволокно, а ще й шпалерний дріт, який ми також е, робили на нього огляд і використовуємо, випробовуємо. Е, також можна різні шпалерні сітки, дроти, крапельний полив і багато-багато іншого. Запрошую, посилання, як я казав, в описі. Якщо вам подобається такий метод укриття, пишіть е, про це в коментарі. Якщо не подобається, пишіть також про це обов'язково в коментарі, треба ділитись досвідом, бо ну, заморозки в нас це така проблема, яка є кожного року. І, як я вже казав, до них потрібно готуватися, а не надіятися, що пронесе. От. Все. Дякую за увагу. Побачимось.